Якщо ви можете допомагати іншим, то бізнес йде.
Та, бізнес іде. Бізнес іде, дивіться, бізнес іде, бо держава допомагає. Раз. Я скажу чесно, мені задають питання, а що би було би, Назар, якби тобі не помогли? Я не знаю, це було би дуже тяжко. Економічна ситуація в Україні складна, непередбачлива зміна податків, держава, ну, ви розумієте, тобто не все так просто. Це є раз. Друге, коли мене задають запитання, що би ви порадили ветеранам іншим, там, да. Тому що я цим прикладом своїм показую, що можна, так, що насправді щось є, що не треба бути скептиками, що нічого не дають. Я завжди кажу, рухайтеся, пробуйте, робіть, вам поможуть, і у вас, в принципі, все має бути, все має получитися, але, по-перше, треба мати певні компетенції, треба вчитися, треба орієнтуватися в самому, треба орієнтуватися і в бухгалтерському обліку, в податкових нюансах, ви розумієте, тому що